Так, всім привіт! Наша подорож розпочалася. Ми стоїмо вже заряджаємо машинку, і тут така холодина, 3 градуси. Ой, я думала, це вже наші діти під'їхали. Ми їдемо на двох машинах. І буду вам знімати, показувати, де ми, що ми, як ми. Ну що, ми заряджаємося, а цей красунчик стоїть тут. Виглядає на собаку, там собачка інша гуляє. Ми вже попили каву тут в Старбаксі. Тут різні кавоварки стоять, самі себе промивають. Переді мною промивалося, тобто нічого тут не застоюється, ніяка водичка. Як мені хтось писав: "Боже, як ви можете пити це гівно, тому що там все в плісняві". Ну, то кавоварка сама себе промиває. І люди приходять тут, все почищають, прочищають, міняють, заряджають каву нову. Тобто не може цього бути, тим паче тут у Франції. Ну що, цей красунчик сидить. Машинка наша заряджається, електрична на Іоніті у нас безкоштовно по Франції. І вирушаємо далі. Величезна ця заправка, там інша заправка. І магазин, і кафе, і Макдональдс. Так, забрали собачку. <laughs> Ріко з нею не поспілкувався.